Чебурашка Арере. Цікаво, що клюне.
Гей, Гено,
Що, Чебурашко?
ти колись ловив зірку?
Напевно, ні.
А кита колись ловив?
Кита? Та якби кит клюнув, то вудка зламалася б.
Гено, мені нема що робити.
Під час риболовлі, Чебурашко, якраз і не треба нічого робити. Просто слухай співи птахів. Вдихай аромат вітру.
А? Що сталося? Гено, я нічого не бачу.
Оце так-так, щось велике клюнуло.
Все ж таки кит?
Чи може бути динозавр?
Все ж таки не кит.
Але й не динозавр.
А можна я всередину сховаю скарб?
Який скарб? Добре було б іншим разом спіймати справжню зірку.